Євангелія від Луки, розділ шостий. З вірша сорок шостого до сорок дев'ятого. <clears throat> Що звете ви мене, Господи, Господи, та не робите того, що я говорю? Скажу вам, до кого подібний усякий, хто до мене приходить, та слів моїх слухає і виконує їх. Той подібний тому чоловікові, що, будуючи дім, він глибоко викопав і основу на камінь поклав. Коли ж злива настала, вода кинулася на той дім. Та однак не змогла захитати його, бо збудований добре він був. А хто слухає та не виконує, той подібний тому чоловікові, що свій дім збудував на землі без основи. І наперла на нього ріка. І зараз упав він, і велика була того дому руїна. Ми хочемо пороздумувати в цей вечір про велику руїну. Майте собі зараз в своєму мисленні про це, що ми прочитали, бо ми ще два місця прочитаємо, ось цю фразу. І велика була того дому руїна. Велика руїна, яка реальна, і вона може бути твоя на всю вічність. Але Бог цього не хоче. Велика руїна. Луки шістнадцятий розділ. З вірша двадцять другого до двадцять восьмого. Луки шістнадцятий розділ з вірша двадцять другого до двадцять восьмого. Та ось сталося, що вбогий умер, і на Авраамове лоно віднесли його ангели, умер же й багатий, і його поховали. І терплячи муки в аду, звів він очі свої, та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. І він закричав та сказав: «Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця, і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім». Авраам же промовив: «Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, а Лазар так само лихе. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся.
А крім того всього, поміж вами, поміж нами та вами велика безодня поставлена, так що ті, що хочуть переходити, не можуть і звідси до вас, ані не переходять і звідти до нас. А він відказав: отож, Отче, благаю тебе, щоб його ти послав у дім батька мого. Бо п'ятьох братів маю, хай він їм засвідчить, щоб і вони не прийшли на це місце страждання. З цього уривку, що ми прочитали, хочеться виділити вірш двадцять шостий. А крім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена. Велика руїна, велика безодня на всю вічність, де немає жодного шансу перейти до Бога. Якщо ти закінчиш своє життя в цій великій руїні, і ми про це зараз будемо говорити, тебе чекають муки, і перед тобою тільки велика безодня, де не переходять ні звідти туди, ні звідти туди. Євреїв, другий розділ. Вірш другий, третій і четвертий. Коли бо те слово, що сказали його ангели, було певне, а всякий переступ та непослух прийняли справедливу заплату, то як ми втечемо, коли ми не дбали про таке велике спасіння? Воно проповідувалося спочатку від Господа, ствердилося нам через тих, хто почув. Коли Бог був засвідчив ознаками й чудами, і різними силами та обдаруванням Духом Святим із волі своєї. Ми хочемо поговорити про велике спасіння. Велика руїна і велика безодня буде твоїм на всю вічність, якщо ти не приймеш велике спасіння. А тепер з кінця назад. Якщо ти приймеш велике спасіння сьогодні, ти вже не будеш сьогодні думати про велику руїну і велику безодню. Прямо сьогодні ти вже не будеш про то думати, що це буде твоїм. Бо ти будеш мати велике спасіння. Коли ми повернемося зараз до Луки, розділу шостого, Господь Ісус Христос говорить до двох, говорить про двох чоловіків, які збудували дім.
І Господь Ісус дав порівняння до двох видів людей. Ти один з двох. Чи це чоловіки, чи це жінки, чи це хлопці, дівчата, бабусі, дідусі. Це про дві категорії людей, які знаходяться або в одних обставинах збудованого життя, або в других. І він говорить про перших: «Скажу вам, до кого подібний усякий, хто до мене приходить та слів моїх слухає і виконує їх». Та людина, яка приходить до Христа, слухаючи Слово, вона приймає Христа, і, звичайно, вона живе згідно з тим, як Христос навчає. Така людина є спасенною. Чи ти є такою людиною в цей вечір? Тому що якщо ти не спасенний, все, що перед тобою, це велика руїна і велика безодня, де з того місця пекла, з тих страждань не буде жодної можливості на всю вічність перейти в інше місце. Це місце пекло буде раз і назавжди. Раз і назавжди, просто подумай зараз, чи варто сьогодні не прийняти велике спасіння і бути там раз і назавжди. Цей, хто приходить і слухає слів і виконує їх, подібний чоловікові, що, будуючи дім, він глибоко викопав і основу на камінь поклав. Тут говориться про дім з правильної основи. Або іншим перефразуванням, життя людини, яке є на правильній основі. Жоден на планеті Земля, хто на цій широкій дорозі, не має правильної духовної основи. Жоден. Якщо ти сьогодні без Христа, твої гріхи не є прощені, в тебе немає правильної основи. В тебе є наступна основа, про яку ми прочитаємо. Якщо ти стривожений зараз в своєму серці, Бог до тебе промовляє, Бог, який переконує через своє слово тебе в твоєму серці і в твоєму сумлінні, що ти не спасенний, в тебе немає миру в серці, це є добра річ. Тому що Бог хоче, щоб ти мав основу. І щоб мати цю правильну основу, про яку ми тут читаємо, основу на камінь поклав, потрібно увірувати в Господа Ісуса, тому що ця основа є тільки на цій дорозі. Тільки в спасенної людини є основа раз і назавжди на вічне життя. Це є Син живого Бога, Господь Ісус Христос.
Коли ти без цієї основи сьогодні, в тебе немає миру з Богом. Твої гріхи тривожать тебе, твої гріхи показують тобі реальність всередині. І Бог хоче тобі чітко показати, щоб ти знав через своє слово, куди ти направляєшся через цю основу. Ми вже прочитали, де було сказано чітко тому чоловікові, багачу, велика безодня поставлена між пеклом і небом. І не можна вже змінити ніякої основи у вічності. Чи варто в цей вечір піти без духовної основи на життя, без спасіння з цього залу? Воно може коштувати вічність. І диявол працює, сіячи думки, станеш завтра на цю основу. Не сьогодні. Станеш завтра на цю основу. Що ж сталося з тим, хто є на цій правильній основі, яка є на камені? Коли ж злива настала, вода кинулася на той дім, та однак не змогла захитати його, бо збудований добре він був. Кожен, чиї гріхи є прощені, хто прийняв Господа Ісуса як свого Спасителя, він стає на правильній основі в житті. І ця основа є Господь Ісус Христос як особистий Спаситель. Господь Ісус описаний в псалмах, описаний в Старому і в Новому Завіті як скеля спасіння. Як та скеля, яка є твердою і міцною основою. Ти можеш мати цю основу в цей вечір. І тут є опис, що линулася злива, кинулася вода на той дім. Це прообраз суду. І той суд не, той суд не зміг зруйнувати цю особу, цей дім, тому що він на правильній основі. Жодного правдивого віруючого ніколи не зачіпить ось цей суд. Знаєте чому? Бо той суд був оплачений Господом Ісусом, і Бог дав можливість кожному, хто вірує в Ісуса, стати на правильну основу. І як пише Євангелія від Івана п'ять двадцять чотири, по правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов він від смерти в життя. Чи був в тебе момент в твоєму житті, коли ти став на цю основу? Пам'ятайте, суд попереду. Якщо ти не стаєш на цю основу і зустрічаєш Бога в своїх гріхах, Описано категорія такої людини. А хто слухає та не виконує, той подібний тому чоловікові, що свій дім збудував на землі без основи. Життя без основи в Божих очах. Життя, де в наших гріхах ми не можемо встояти. Хто встоїть проти суду Божого? Об'явлення книга вчить, хто може встояти проти гніву Агнця. Ніхто. Ти не встоїш в Божих очах в своїх гріхах. Ти будеш засуджений, і ти підеш до місця, яке називається пекло, про яке ми будемо далі читати. Бог не хоче цього. Бог не хоче, щоб в тебе ця основа залишилась. Ми всі на широкій дорозі з цією основою. Свій дім збудував на землі без основи. Ми думаємо, що є якась основа, там нема основи. Нема фундаменту. Нема духовного фундаменту в Божих очах. В момент, коли людина стає віруючою в Ісуса Христа, кається в своїх гріхах і вірить в Христа особисто, Бог дає духовний фундамент на життя тут, на землі і на всю вічність. І наперла на нього ріка, і зараз упав він, і велика була того дому руїна. Велика руїна. Чи хочеш ти піти в вічність в великій руїні? шістнадцятий розділ, коли ми прочитали, це двоє померли. Двоє померли і відправились в вічні місця. Та ось сталося, що вбогий умер, і на Авраамове лоно піднесли його ангели. Умер же й багатий, і його поховали. Якщо ти помираєш сьогодні, якщо ти помираєш сьогодні, куди ти йдеш до вічності? Якщо з основою, ти йдеш до вічності, до неба. І це блаженно знати. Якщо без основи, ти йдеш до вічності, до того місця, про яке будемо зараз читати. Умер же й багатий, і його поховали. Лазар помер з основою. Він вірив Богові. Багатий помер без основи. Він не довірився Богові при житті, не прийняв Боже спасіння. І він пішов без основи з своєю великою руїною в своїх гріхах.
В місце, про яке Господь Ісус говорить далі. І терплячи муки в аду, звів він очі свої, та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. І він закричав та сказав: «Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця, і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім». Він знає, що він там мучиться. І йому не дана навіть краплинка води. Навіть про те, що він просив, змочити його язика краплинкою, краплинкою води, йому цього не було дано. Бог ніколи не буде жартувати з судом, який попереду. Бог не є жартівник. Інколи є на автомобілях значок «Диявол мене заставив зробити це». Глупі жарти. Глупі жарти, які люди використовують. Наші гріхи ведуть нас в загублену вічність, до суду, який буде тривати вічно. Велика руїна завжди поведе до місця, де будуть муки, а перед тобою просто велика безодня. І ти нічого з тим не зможеш зробити. Якщо ти йдеш у вічність сьогодні без Христа, ти ніколи нічого не зможеш зробити. Навіть краплини води не було дано. Він знав, що він там мучиться, і він там на всю вічність. Авраам же промовив: згадай, сину, що ти вже прийняв за життя своє добро своє. Ти прийняв за своє життя те, що ти вважав за правильне, не Божі речі. Кожен з нас щось прийме за життя. Свій шлях мислення, обставини навколо, звідні релігії, і список може помножуватись. А чи приймеш ти Христа в цей вечір, щоб мати основу? Ти можеш це зробити. Єдиний, хто винний в цій історії, що він там в пеклі, це багач. Він єдиний, хто винний, що він мучиться. Бо він не покаявся. Він знав, що треба було покаятись. Він єдиний, хто платить за свою вину вічність. Він винний. І ти будеш винний. Ми винні грішники в Божих очах. Бог хоче все змінити. Бог хоче, щоб ми побачили, що зробив Його Син на хресті, яке то велике спасіння, щоб ми не закінчили життя в великій руїні і не були в муках, де є велика безодня, і звідти не можна перейти.
Тепер він тут тішиться, а ти мучишся. А крім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена. Так що ті, що хочуть, переходити не можуть і звідси до вас, а ні не переходять і звідти до нас. Вибір робиться за життя. Якщо твій вибір буде сьогодні не повірити в Господа Ісуса, це буде твій вибір. Ти відправляєшся в пекло. Ти будеш єдиний, хто будеш винний, і ти будеш це знати. Знаєте, що він там з пекла говорив? Змилуйся наді мною, отче Аврааме. Знаєте, що він з пекла робив? Отож, отче, благаю тебе. Він благав за своїх рідних. Знаєте, що благав? Щоб його ти послав у дім батька мого, бо п'ятьох братів маю, хай він їм засвідчить, щоб і вони не прийшли на це місце страждання. Він благав, він знав, де він є. Він не хотів, щоб на то місце навіть його брати прийшли. Навіть з пекла загублений грішник розуміє, де він є, і не хоче там своїх братів. Ця історія сказана Господом Ісусом. І ця історія про реальне місце, де сьогодні реальні душі, які будуть там вічно. Але Бог хоче дати велике спасіння. Знаєте, як їм не прийти на це місце страждання? Авраам же сказав, вони мають Мойсея й пророків, нехай слухають їх. Слухають, хай Слово Боже, повірять. Ісус що сказав? Про того чоловіка, який на основі побудував свій дім. На основі з каменя. Кожен, хто слухає моє слово і приходить до мене і виконує. Ось що тут відповідає Авраам про тих, хто ще не помер. Вони мають Слово Боже, нехай слухають. Чи ти готовий по-справжньому почути сьогодні і прийняти в своє серце? А останнє місце, яке ми читали з євреїв, там є таке речення дуже важливе. То як ми втечемо, коли ми не дбали про таке велике спасіння? Втечемо від чого? А далі описується суд. Знаєте, чому спасіння велике? Тому що велика особа. Господь Ісус Христос. Він є великий. Він описаний як цар над царями і пан над панами.
Він є живий сьогодні, і Він може стати твоїм Спасителем. Велике спасіння, тому що велика робота була зроблена на хресті, коли Він розтягнув свої руки і дав, щоб йому прибили руки і ноги до хреста. І взяв на себе суд живого Бога там на хресті за наші гріхи. Ось чому велике спасіння. Велике спасіння, тому що воно є для всіх людей. І велике спасіння, тому що воно від Бога. І цим спасінням є особа. Христос, який може простити вас зараз. Велика руїна, велика безодня, бо не дбали про велике спасіння. Не увірували. А може в тебе зараз буде момент, коли ти приймеш це велике спасіння в своє серце. Ісуса Христа особисто приймеш в своє серце. І ти вже будеш знати, переді мною не буде велика безодня з пекла. І я не закінчу життя в великій руїні. Віруй в Господа Ісуса і будеш спасенний зараз.